Я в шоці. Смартфон за 64 тисячі гривень. Це новий Samsung Galaxy S25 Ultra. Новий смартфон став тоншим за попередню версію, має захист від пилу та води IP68 та без проблем витримує занурення у воду на 1,5 метри. Суперзручний S Pen дає вам змогу швидко записувати нотатки та точно редагувати фото та відео. Все це ви робите на реально крутому дисплеї 6,9 дюйма QHD+, Dynamic AMOLED 2X з частотою оновлення до 120 Гц. Звичайно, у такого топового флагмана топовий процесор Snapdragon 8 Elite Mobile Platform для Galaxy в парі з Adreno 830. Все це заряджено ще 12 гігабайтами оперативної пам'яті. На вибір користувач отримує внутрішню пам'ять на 256, 512 або на 1 терабайт. Такої продуктивності буде вдосталь не тільки для топових ігор на максималках, але й для монтування відео, що якраз в цій моделі теж актуально. Завдяки підтримці штучного інтелекту, який має змогу робити дуже якісні відео та записувати реально крутий звук без додаткових мікрофонів. Такого раніше в смартфонах я не бачив. Ну і звичайно, куди ж без топової камери, яка складається з 4 модулів, у нас 200 мегапікселів, 10 мегапікселів і 2 модулі на 50 мегапікселів. Ось такі круті фото виходять на цей смартфон, впевнений, багатьом вони будуть до вподоби. Загалом новий Galaxy S25 Ultra вийшов дійсно крутим. Але чи вартує він своїх 64 тисячі гривень, напишіть в коментарях під цим відео і не забудьте підписатись.